Ще 103 наших воїнів вдалося повернути із російського полону. За них Україна віддала російських військових, взятих ЗСУ у полон переважно на Курщині. Отже, сьогодні знов вступили на рідну землю 82 українських рядових та сержантів і 21 офіцер. Знов вдома після більше 2 років бійці Азову, прикордонники і представники спецпідрозділу «Кракен». Далі ми будемо мовчати. Просто дивіться.
Вам допомога потрібна?
Ні, сам. Додому сам іду.
Додому з російської неволі повернулись сьогодні іще 103 українці, захисники України.
Я живий та щиро вдячний за твою любов, за моє дитинство, за українську кров. Хорошо, мамочка.
Не хвилюйтеся, я тепер в Україні.
Ад пережили, конечно. Все буде такой ад. Глянь на нас, мы крепкие, мы качаемся. Скоро обниму. Мама, держись. Внука воспитывать надо.
Повернув з російської неволі 3672 українці та українки, захисників, оборонців та цивільних.
А напередодні на рідну землю повернулися ще 49 українських військових і цивільних, і серед них уперше за багато часу 23 жінки. Звільнені – це воїни Збройних сил України, Держприкордонслужби, Нацгвардії, Національної поліції. А також вдалося повернути частину захисників і захисниць Азовсталі.
Якими повертаються українці після пекла російського полону, на власні очі побачила Людмила Гаврилюк. Вона побувала на цьому обміні.
Від самого ранку всі завмерли в очікуванні, бо розуміють, у будь-який момент все може зірватися. Тим часом російські військовополонені вже в автобусах, усі вгодовані та здорові, виглядають, ніби їдуть із відпустки. Кілька секунд і лунає команда «Виїжджати». Далі чуємо – їдуть наші. Вони роблять перші розгублені кроки на українській землі.
Далі обійми, усмішки та сльози. І нарешті усвідомлення – вони вільні і вдома.
Ми не знали, що ми їдемо додому. Ми їхали 5 суток сюди, ми не знали, що
У нас просто була надія, тому ми тримались до кінця, що колись ми все будемо вдома.
І перші такі довгоочікувані дзвінки рідним.
Алло.
Да.
Наверное, ты не узнаешь, что тебе звонит.
Сынок.
Не может быть.
Сынок?
Да.
Олег.
Да.
Олег, ты?
Конечно.
Сынок, сынок. Ты тут уже, да?
Я уже на границе.
А мы тебя ждем.
Нарешті повертаються й бійці полку «Азов». Кажуть, до кінця не вірили, що їдуть додому.
Нас етапували, ми навіть не знали, куди ми їдемо. Весь час провідники нам з ФСІНу казали, що вас просто етапують. І ми питали на обмін чи ні, але ми не знали куди. І десь приблизно 3 години тому ми заходимо в автобус і вже розуміємо, що ми їдемо додому на свою землю. І от тоді все стало зрозуміло.
Ми вдома, це найголовніше. Це маса відчуттів, не знаєш, про що думати. Ідеш по нашій землі і відчуваєш, як тебе рідна земля підтримує, підсилює. Наших хлопців ще багато знаходиться в полоні, тому наша тепер найважливіша задача – це зробити все, щоб повернути наших побратимів якомога скоріше.
Всі вони зморені, втомлені та худі. По очах видно, пережили пекло. Але коли бачать український прапор і чують рідну мову, щиро радіють. Кажуть, весь час у російській неволі мріяли почути і заспівати наш гімн. Та місце зустрічі прострілюється росіянами, тому наших героїв швидко вантажать в автобуси і везуть до шпиталю. Дорогою всі із захватом роздивляються навкруги. І діляться пережитим.
Ми дуже раді повернутися. Ми цього дуже довго чекали, так.
Бачити рідних людей, чути рідну мову, вільно її розмовляти, прапор.
Вільно розмовляти, так.
Це щось.
Це велика радість, так.
Ви малювали його на листочках?
Так.
Скажіть, де? В полоні? В полоні? Так. Ви не боялися, що?
Боялися, що робити.
Ховали.
Ховали, але малювали, так.
Серед звільнених і кримська татарка Ланія Умерова. Її затримали в кінці 22-го року. Дівчина тоді їхала до хворого батька в тимчасово окупований Крим. На грузинсько-російському кордоні її затримали і звинуватили у шпигунстві.
Дуже їм дякую всім, хто підтримував мене. Я поки не уявляю, що для мене ще сон. Мені треба поспати трішки, потім прокинутись, потім зрозуміти, що відбувається, тільки потім я зрозумію, що я вже вдома.
В автобусі вона просить набрати друзів.
Пам'ятаєш? Наше сердечко.
Я так рада тебе бачити, ти не уявляєш.
А біля шпиталю на українських героїв чекають рідні. Серед них маленька принцеса Аня. Вона зустрічає батька. Бачитиме його вперше.
Папа. Мій чоловік потрапив в полон, коли я була на четвертому місяці вагітності. І він не знав, що в нас буде дівчинка, він не знав, що вона народилася. На жаль, листи він отримав там не так давно, перший мій лист. Тому тільки зараз, відносно недавно, він дізнався, що взагалі в нього є дитина.
Після оглядів лікарів нарешті перша зустріч батька і доньки.
На кого схожа дочка?
Не знаю, мне кажется, на жену такая же красивая.
Ми дуже вдячні координаційному штабу за їхню роботу.
Після короткої розмови з рідними звільнені українці їдуть до шпиталів на огляд та лікування, бо у більшості із них важкі хвороби та наслідки після поранень. Людмила Гаврилюк, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.